Квітку мірабіліс, що має широку популярність, називають нічною красунею. Ця рослина поєднує в собі простоту і загадкову привабливість, наповнюючи сад дивовижними пахощами. Її квіти розкриваються ближче до вечора і виділяють насичений аромат, який особливо відчутний у сутінках і вночі. Мірабіліс – багаторічна рослина, проте в українських умовах її найчастіше вирощують як однорічник, бо вона не витримує морозів. Водночас клубні, які утворюються в ґрунті, можна викопати і зберегти для висаджування наступного сезону за аналогією із жоржинами. У перекладі з латини мірабіліс означає «дивний», походить із Центральної Америки, де культивувалася ацтеками для лікарських і декоративних цілей. Зараз квіти використовують як харчовий барвник, а частини рослини можуть бути використані як сечогінне, проносне, а також засіб для лікування ран. Слід пам'ятати, що насіння рослини отруйне і не повинно використовуватися для медичних цілей.